Підходимо, чекаємо і дякуємо вам. А хлопці і дівчата дякують і очікують на вашу допомогу.
Дивовижне творіння, так у світі кращого місця нема. Це моя Україна, це моя земля. Це моя земля, це твоя земля.
Я пішов. Ах ти! Пошли з нами тусуватися. А чи ти балакаєш?
Ні, ну я, да.
Да?
Я, я вже тут танцювати і...
Так, л- ладно.
Може, люди теж пішли?
Люди добрі, видно корзинку, видно?
Да.
Все, я погнав.
Все бачу.
Люди добрі, значить, змагання е, шістсот гривень. Це не так просто зібрати, як виявляється. Але Олена так зробила швидко.